Ну, це маска, яка оберігає від зла.
Скоро.
Так, що тут ми маємо?
61-річний Владислав Гонтик показує своє татуювання. Каже, виконане воно у полінезійському стилі і займає майже всю ліву частину його тіла. Сьогодні він набиває решту орнаменту на спині. Пригадує, перший малюнок на шкірі йому нанесли у 18 років.
Була перша така дурниця, яка була зроблена в 1980 році.
Часу.
Ну, я хотів, скажімо так, залишитись ім'я одної людини, яка мені в той час була дорога. Ну, а так як змінилися обставини, виводилась такими старими методами, марганцовкою. Тут пробував марганцовкою виводити, а це такі шрами.
Згодом спробував видалити тату за допомогою лазера, але слід, каже, все одно залишився. Тоді, у 2019 році, тату-майстер запропонував йому перекрити шрам візерунком.
Початково, ну, хотілося зробити так, ну, під коротку сорочку, ну, чуть-чуть руку, закритий шрам і все. Потім вирішив, ну що це я якось не туди, не сюди.
<laughs> Що це, як не всіх людей, правильно?
Все на Макса вітер.
Гулять так гулять.
Зробив спочатку руку, потім зробив вже плече, потім дивлюся, щось тут не вистачає для. Потім пішло, ну, передня частина, потім вже трохи спина, потім нога, ну, нога теж вся повністю. Ну і зараз лишилося оця
Спина трохи.
спини, тобто вся ліва половина.
Каже, цього разу ескіз орнаменту майбутнього татуювання малював сам.
У мене мрія поїхати в Нову Зеландію до своїх
О, це предков.
соплеменників, так би мовити, духу. Вони дуже критично відносяться до цих своїх оригінальних, ну, племінних цих тату. Не кожному можна робити всі малюнки.
Роби.
От, наприклад, черепаха – це, ну, як там, старша людина, яка мудра, розважлива. Акула – це більше для воїна підходить. Ну, тобто не можна робити такої мішанки, як в мене.
Семирічний внук Матвій бачити дідуся в татуюваннях звик, розповідає Владислав.
Він І так зараз трохи маленьке, а рахуємо 5 років назад, то для нього це може таке, буцімто дід такий має бути. Я так думаю, що він скільки себе пам'ятає, пам'ятає діда розмальованого. Я думаю, ви знаєте, хто це такий.
А ви мені покажіть.
Де? Озі? А, я знаю, Озі.
Я, до речі, ну, хіба що на ньому не був. На Maiden був, на Purple, на Black Sabbath, на Pink Floyd. Я навіть хотів щось таке музикальне зробити там.
Тату-майстер Олександр Тихонов каже, тенденція на татуювання серед клієнтів старшого віку почалася 5-6 років тому.
Вони просто більш зрівноважено підходять до вибору і майстра, і роботи. Тобто вони, ну, нема такого, що там і так все йде. Тобто, якщо... І вони більш прислухаються. Ще пару годин як мінімум треба. Ну, тут проконтурить і закрасить. І все. І на сьогодні хорош.
Для того, аби набити татуювання на всій лівій частині тіла, Владиславу залишився ще один сеанс.
Тут більше такий моральний ефект, от я це зробив.
Додає, більше набивати татуювання не планує. Анастасія Грунтківська, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.